Тихоокеанська пляма – це найбільше сміттєзвалище у світі. Але особливість цього сміттєзвалища у тому, що він знаходиться не на землі, а в океані. Причина виникнення цієї плями – це ми з вами. Ми викидаємо сміття, і воно потрапляє сюди, як саме розповім пізніше. Вона розташована біля Сполучених Штатів Америки і має площу більшу, ніж площу України. Деякі дослідники оцінюють площу плями як дві з половиною України, а це півтора мільйони квадратних кілометрів. Більшість сміття, що знаходиться у цій плямі, це, звичайно ж, пластик. Стаканчики, трубки, тарілки, пакети. Тут можна знайти абсолютно все. А тепер давайте розглянемо, як так багато сміття сконцентрувалось в одному місці. Подивіться на карту течій. Перед цим зроблю важливе уточнення, що пляма, про яку я буду говорити, не єдина. Також доволі великі плями розташовані тут, тут і тут. Але все-таки, бачите цей сектор? Я веду до того, що якщо людина викине сміття в Індонезії і Росії, це сміття з великою ймовірністю потрапить саме сюди. Приб'ється десь біля Каліфорнії і залишиться лежати. Але не всі з нас живуть біля океану. Ви можете заперечити, і це так. Проте насправді ж найбільша проблема – це не океани, а ріки. Ріки своєю течією приносять відходи до морів, а моря – до океанів. Це дуже дивно, але дійсно є багато людей, які готові викинути сміття у воду. Тим більше, що не забуваємо про каналізації. А ви думаєте, куди вони зливають відходи? Звичайно, що у ріки. Ось так працюють течії. Давайте зробимо висновок. Тихоокеанська сміттєва пляма є найбільшим сміттєзвалищем у світі. Вона розташована біля США і має площу як дві України. Вона складається в основному з пластику, а саме сміття потрапляє з річок, яке течіями переноситься до берегів США. Дякую за перегляд. Надіюсь, ви дізнались багато чого нового. До зустрічі!